Різні учні у школі Ісуса. Роздуми над Словом Божим на свято святого Йоана апостола і євангеліста. Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро й інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Бігли вони обидва, двоє апостолів, одні з перших покликаних, свідки найважливіших подій Воскресіння дочки Яїра, Преображення. Найближчі на Тайній вечері і в Гетсиманському саду, однак наскільки вони різні. Ти є Петро, скеля, і на тобі збудую свою церкву. Петро не проти. Він справді має лідерські якості, але чогось йому бракує. Під час його навчання у школі Ісуса Христа маємо як гарні відповіді: «Господи, до кого ж ми підемо? Ти маєш слова життя вічного». Або «Ти є Месія, Син Божий». Так і менш вдалі, як, наприклад, на горі Преображення. «Господи, поставмо три намети», ніби більше вже немає що робити. А бували відповіді й відверто невдалі, як тоді, коли Ісус заповідає свою близьку муку. «Ніколи це не прийде на тебе». На що Ісус відповів: «Відійди від мене, сатано, бо не думаєш про Боже, лише про людське». Або драматичний діалог під час Тайної вечері. «Петре, молився я, щоб твоя віра витримала».
Коли б навіть усі тебе залишили, я піду до кінця. Перш ніж півень заспіває, ти відречешся від мене. Навіть після Воскресіння Ісуса, коли, щоб загладити вину Петра, Ісус тричі запитував його: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» Петро заледве за третім разом зі смутком усвідомив, що ці питання Ісус ставить у контексті недавньої зради. Однак для Ісуса любов Петра є, мабуть, найважливішою. І з огляду на неї Господь таки довіряє Петрові свою церкву. Паси мої вівці. Святий Йоанн, якого вшановуємо сьогодні, переважно мовчить. І все, що ми знаємо про нього, це те, що він був улюбленим учнем. І, мабуть, у відповідь Йоанн уже від самого початку мав міцну любов до свого вчителя. І, власне, ця любов завела його найдалі. Йоанн виконав те, що обіцяв Петро. Коли всі апостоли залишили Ісуса, він пішов за ним аж під хрест. У школі Ісуса Христа є багато учнів, кожний зі своїми плюсами і мінусами. Але найкращими, безумовно, є ті, які його насправді люблять. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.